Командир територіальної оборони Києва зараз з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Моє вітання, дозволю собі трошки виправити вас.
Да.
Я не є командир тієї оборони, я командир добровольчого формування «Свобода». Ну, ось так. Тому що ви мене підвисили в статусі, це приємно, але це не є так.
Пане Петре, давайте говорити і про свободу, і безпосередньо, і виправляйте абсолютно нормально живий ефір. Скажіть, будь ласка, ми щойно говорили з Андрієм Ляховичем, який, власне, є представником президента щодо взаємодії добровольчих об'єднань. Він сказав, що, власне, ми дбаємо про те, щоб одягнути тероборону, одягнути добровольче формування, щоб налагодити між ними взаємодію, створили відповідний центр. Між тим і досі ми періодично чуємо питання, і люди не завжди знають, а де вони можуть отримати повну інформацію про те, як вдягнутися, про те безпосередньо, як стати на облік. Можливо, ви трошки лікбезу того, який можемо сказати, зараз звернетеся до представників ТРО, які дивляться на інших представників ТРО і кажуть, вони там краще вдягнуті, навіть в межах самого Києва. Поясніть, будь ласка, як зараз ця ситуація налагоджена і яка зараз тенденція?
Територіальна оборона – це, по суті, є військові, які зараз несуть функцію по захисту території, до якої вони приписані. Добровольче формування – це також формування, поклик яких захищати батьківщину разом з Збройними силами України, як частина Збройних сил України, підпорядкуванню, узгодженні, взаємодії і так далі. Всі силові структури мають захищати Україну. Тобто я коли чую від командира чи добровольчого формування, чи командира підрозділу територіальної оборони, що йому треба місяць війна йде, йому треба там вирішувати проблеми з одягненням чи з харчуванням, ну, це дуже неприємно, тому що першочергова задача зараз побивати всіх окупантів, як на мене.
Пане Петре, я якраз таки хотів уточнити у вас, які тактичні та стратегічні завдання стоять сьогодні перед територіальною обороною Києва і чи змінюються вони в залежності від зміни тактики ворога?
Чи є як так змінюється, якщо раніше це було там умовно боєспроможність підрозділів, потім багатоешелонована оборонна система Києва, потім вже, мабуть, можна казати, що намагались відкинути подалі від Києва, зачистити агломераційні міста, щоб не допустити артобстрілів і так далі Києва. То, мені здається, зараз міняється тенденція і у підрозділів територіальної оборони або у добровольчих формувань буде можливість, мені здається, що дадуть можливість тим, хто хоче по-справжньому воювати, поїхати на схід і там разом зі Збройними силами добивати його. Тому що ця зміна заяви Росії, що вони змінили свою стратегію, не відповідає дійсності. Їх тут просто так нормально прорядили, і в них немає можливості зараз, в цей час, стримувати контрнаступи по всій лінії. Тому вони мають перегрупуватися, довіряти їм не можна, треба дбати про оборону Києва в тому числі, бо в будь-який момент вони можуть знову напасти. Але якщо вони зосередять сили на сході України, то, мені здається, вся територіальна, всі ті люди, які брали зброю до рук, можуть разом долучитись до Збройних сил, до наших підрозділів, поїхати на схід і, ну, принаймні ми би цього хотіли, і добивати ворога там.
Ви, пане Петре, кажете, якщо ми зараз можемо тільки припускати, попри те, що вчора були переговори у Стамбулі і пролунала заява про те, що буде відтягнуто позиції ворога від Києва.
От так
Безпосередньо, як Київ сьогодні прожив ніч і чи вірите ви подібним заявам?
ніколи москалям вірити не можна. Мабуть, вже банальність, але цитата Бісмарка, як ніколи українцям показує, що договори з Росією не вартують паперу, на якому вони підписані. Історія наша показує, що вони підписували Будапештський меморандум, потім зрадили, наплювали на свої обіцянки, напали на нас, і ніякий не братній народ, це довели самі окупанти росіяни. Більше того, я завжди згадую чеченську кампанію, коли вони першу війну програли, підписали купу мирних угод, а використовували час для накопичення сили і потім тероризували місцеве населення, поставили свого гауляйтера там і далі продовжують тероризувати цю країну. Тому, щоб не допустити такого сценарію в Україні, ми не просто не маємо їм вірити, ми так само у цей час, який йде переговорний процес, і дійсно вони повтікали, і українські збройні сили повидавлювали їх і по лівій стороні, і по правій стороні. Лишились якісь там частково недобитки або укріпрайони, які вони охороняють, оберігають, засипаючи підступи артилерію. Тобто зараз ініціатива в українців. Що відбудеться на переговорному процесі, це вже завдання наших, тих, кого країна відрядила до переговорів. Задача військових далі продовжувати укріпляти обороноздатність Києва, ну, якщо говоримо про Київ, і нарощувати сили для того, щоб познищувати сюди всіх, хто зайшов як окупант.
Пане Петре, а щодо життя, дозвольте запитати, щодо життя столиці, наскільки сьогодні є реальною перспектива його максимального відновлення?
Оце
Чи залучена буде територіальна оборона для охорони громадської безпеки і, можливо, до охорони якихось великих місць громадського скупчення людей?
Ну, Київ відновлюється вже потихеньку, навіть невеличкі кафешечки відкриваються, люди повертаються, це факт в Київ. І якщо буде і далі тихо, якщо буде далі ну, там, не тримати на дистанції ворога, то Київ заживе повноцінно, як і інші міста. І мені здається, що залучати територіальну оборону до якихось патрульних функцій чи ще чогось, це мають виконувати міліція. Територіальна оборона, як ну, на мою думку, я підкреслюю, вона має бути за своїм функціоналом, це все-таки частина воєнних, можливо, не таких, ну, але вмотивовані, і вони мають допомагати воєнним деокуповувати Україну, іншими словами, ну, воювати, щоб знищити. Поліція має патрулювати місто, СБУ має працювати проти різних контрнегідників, шпигунів і так далі. Тобто кожен має робити свою роботу.
Робити свою роботу безпосередньо. Пане Петре, ще питання. Коли бомбили і трощили Бучу і Ірпінь, ворог забрав немало майна, і була інформація про те, що перевдягаються в цивільне, беруть автівки цивільного населення і намагаються, зокрема, як диверсанти, прориватися на пролом через безпосередньо блокпости ТРО. Зараз ця тенденція збережена чи схлинула хвиля вже ось таких проривів, зокрема, в напрямку на Київ?
В напрямку на Київ уже дурних нема прориватися в якості диверсанта.
Угу.
Цей, ну, такий, знаєте, штамп ДРГ я чую часто останнім часом і від ТРО, і від того. Свого часу я, ну, так, нам дали шанс повоювати з ДРГшниками. Я вам скажу, це дуже нелегка робота. Це був 15-й рік. Ми були тоді мало навчені добровольці і зіткнулися з дійсно підготовленою групою диверсійною. Я вам скажу, що, ну, це важка, ну, і серйозна робота. Ті придурки, які перевдягалися, лізли от напряму на Київ, це, мабуть, навіть не диверсанти, це просто от, ну, там якась задача недобитків просочитися будь-якими методами. Це, я б їх по-іншому класифікував. Тому так. А те, що вони зараз, тікаючи, забирають майно українців, ми пересвідчились. Ми коли витискали їх з Ірпіня, знаєте, мене найбільше вразило, от, Вони відступили, ми зайшли на ту територію, де вони базувалися, і там лежить вбиті старенькі бабуся і дідусь, років за 80. От я дивлюся і не розумію, чим вони вам завадили. Це ж точно не військові, точно не якісь диверсанти з нашого боку, точно не якісь... Ну, навіщо? Це говорить про те, що ми не воюємо з військовими, ми воюємо з ублюдками і, вибачте, дегенератами, яких натравили на Україну. Тому ніякого жалю до них немає.
Тому, пане Петре, і не мають виникати питання від адекватних людей, а чим вони вам завинили, ті бабусі і дідусь, ті тварини, ті мами, ті діти, власне, тому що відповіді ми все одно не знайдемо на це питання. Тобто ви сказали зараз, що диверсанти вже не прориваються на Київ, зокрема, але, в принципі, диверсійні групи скрізь по Україні. Це проблема для добровольчих формувань, ЗСУ, для СБУ. Тобто і ці диверсанти, це безпосередньо росіяни, чи це, так би мовити, люди, яких вербує ворог, намагається вербувати?
Ну, очевидно, по-різному є. Є наші запроданці, є, вже факти показують, є зрадники з території тих окупованих, які володіють прекрасно українською мовою, є російські спеціалісти.
Угу.
В залежності від задач вони підбирають команду там в одному і в залежності від локації. Це, звісно, проблема, але я ж все-таки прихильник тої теорії, що це має бути узгоджена, узлагоджена робота загонів територіальної оборони, добровольчих формувань, воєнних, СБУ і так далі. Тому що, ну, відверто скажу, не всі з загонів територіальної оборони спеціалісти по контрдиверсійній роботі. Чи ну, шпигунів має ловити відповідні.
Ну, що є логічно, звичайно, шпигунів мають ловити фахівці. Так.
Відповідно, ми можемо їм допомагати, ну, не ми, а там загони добровольців, чи там територіальна оборона, чи Збройні сили ті ж. Можемо тільки злагоджено працювати, слухатись, допомагати один одному, обмінюватись інформацією і так далі. Ну, це і відбувається насправді. І зараз
Пане Петре, а враховуючи імовірну і можливу зміну ситуації у столиці та навколо неї, як плануєте майбутню службу свого добровольчого формування? Ви будете залишатися у столиці чи, можливо, проситимете про переведення у інші точки?
ну, для нас це рішення вже прийнято. Ми хотіли би, щоб нам дали можливість переведення там, де є ворог, і разом спільно з іншими підрозділами або в складі інших підрозділів, це для нас не має принципового значення, воювати і знищувати окупанта, де б він не був. Для нас так само важливо, для мене персонально, як киянина, дуже важливий Київ, але мені болить і Харків, і Маріуполь, і я хочу мститися і за Чернігів, і за обстріляну Троєщину так само однаково.
Почули, пане Петре, від вас такі слова, що вичавили ворога з Ірпіня, і почули ваш настрій. Вас підтримуємо і дякуємо, що вийшли на зв'язок. Петро Кузик, командир добровольчого формування територіальної громади «Свобода», цим ранком був з нами на зв'язку.